Нещодавно при перегляді статистики нашого каналу я був дійсно дуже вражений одним цікавим фактом. Незважаючи на наявність на каналі покрокового відео про те, як нам з вами встановити та пограти в довгоочікувану гру, шанувальники гри у великій кількості писали і до сих пір пишуть коментарі про те, що їм все рівно не вдається впоратися з цим завданням. Це справді здивувало мене, але й продемонструвало, наскільки процес встановлення гри може бути складним та втомлюючим для багатьох із нас. Тому, дорогі друзі, я вирішив ще раз розповісти, як же нам з вами все ж таки скачати та пограти у майбутній бестселер ігор в жанрі шутерів. До речі, дорогі друзі, якщо ви вже і так знаєте, як це робити, хочу попросити вас не проходити повз даного матеріалу і підтримати моє відео вашим царським лайкосиком. А також за традицією нашого каналу попрошу вас додивитися це відео тільки до кінця, бо саме таким чином ви мені дуже сильно допоможете позбавити якнайбільше українців від клятого руснявого ютуба. І його, до речі, зможуть побачити більше україномовних людей. Чекаю вас усіх, дорогі друзі, як завжди у розділі коментарів, де нерідко відбуваються дійсно гарячущі дискусії. Ну а дорогим любителям постріляти, раджу все ж таки підготуватися до перегляду якомога зручніше. Ну а ми поїхали! Сьогодні я спробую розповісти вам про 5 простих кроків, які, я маю надію, нарешті таки допоможуть вам вже сьогодні завантажити гру Warzone Mobile. І перше, що потрібно вам для цього зробити, це зайти до свого додатку в App Store або ж до магазину в Google Play, створити обліковий запис, а також встановити в ньому будь-яку країну з 4 доступних для гри регіонів, таких як Чилі, Норвегія, Швеція і, звичайно ж, Австралія. Що стосується вибору, то тут все дуже просто. В першу чергу потрібно враховувати той факт, де ви на зараз знаходитесь. Якщо на даний момент ви проживаєте в Україні або в Польщі, то в такому разі раджу вам вибрати саме регіон Швеції, який в свою чергу розташований до вас якомога ближче. Отже тепер, коли ви створили новий облік і визначилися з вибором регіону, далі нам необхідно знайти та завантажити APKS файл гри, який ви можете знайти в інтернеті, або ви можете перейти за посиланнями у описі на наш телеграм-канал, де я вже заздалегідь про це попіклувався та створив пост з даним файлом, який в свою чергу ви можете знайти у закріпленому пості. Після виконання вище перерахованих дій, вам так само потрібно буде знайти в App Store або в Google Play відповідний саме для вас VPN-сервіс і встановити його на ваш телефон.
І, до речі, також для полегшення даного процесу раджу також перейти до телеграм-каналу, де вже вас буде чекати дуже непоганий і дійсно гарний VPN-додаток, який точно допоможе вам грати в гру з найнижчим пінгом. Насамперед, я також хочу звернути вашу увагу на ще один реально непоганий VPN-сервіс під назвою ExpressVPN, який я в свою чергу повністю перевірив і можу вас запевнити, що він також дуже чудово працює на будь-якому пристрої без усіляких проблем. Але, на жаль, як і всі хороші додатки, даний сервіс може запросити у вас всіма нами нелюбиму абонентську плату в розмірі $100. Не кисло, дорогі друзі, цілих 100 баксів за клятий VPN. Але, на жаль, серед усіх інших ExpressVPN таки дійсно коштує того, щоб його спробувати. Так, я розумію, дорогі друзі, не всім по кишені витрачатися на такого роду софт. Тому все ж таки ще раз хочу порадити вам перейти на наш з вами телеграм-канал і встановити саме той VPN, який там вказано. Дорогі друзі, якщо ви вирішили все ж таки вибрати той VPN, який я вам порадив, то далі я почну вам розповідати, як саме через нього ми з вами зможемо встановити гру. Для цього вам просто потрібно запустити його, потім у самому додатку шукаємо нашу з вами гру Warzone Mobile, після чого потрібно буде вибрати один із наявних регіонів, підтримуваних даним додатком, а це Латинська Америка, Європа та Австралія. Тут, дорогі друзі, вибір також очевидний, бо з даного списку країн тільки у Австралії є відкритий доступ до обмеженої гри. Тому, в свою чергу, дорогі друзі, раджу вам вибрати саме цей регіон. Після цього натискаємо кнопку прискорення, що, до речі, в свою чергу, вельми непогано таки прискорює нашу з вами гру. Ну а далі, дорогі друзі, вам попросту потрібно буде згорнути цей додаток і на кінець все ж таки приступити до довгоочікуваного запуску гри Warzone Mobile. Якщо вам з якихось причин не сподобався саме цей додаток, то ви, в свою чергу, дорогі друзі, абсолютно спокійно можете завантажити інший або використовувати VPN-сервіс, який ви використовували вже раніше. Далі запускаєте вибраний вами VPN і підключаєтесь до будь-якого з серверів країн, у якій, звісно, відкритий доступ до обмеженої гри. І після того, як у вас все це вийде зробити, вам залишається тільки запустити гру. Але почекайте, почекайте, дорогі друзі, вибачте, це ще не все. Після запуску Warzone Mobile так само потрібно буде завантажити всі внутрішньоігрові файли, які будуть чекати на вас у грі. А також вам необхідно буде увійти до свого раніше створеного облікового запису Activision, який можна створити на офіційному сайті розробників, посилання до якого ви також можете знайти у описі до відео.
Але, дорогі друзі, хочу вас попередити, що на створення цього облікового запису мені довелося не кисло таки посивіти та випити чималу кількість валер'янки, так як при створенні цього клятого обліку на вас в свою чергу буде чекати немала кількість підводних камнів, які зможуть вас реально таки змусити кинути цю справу і відправити розробників на три веселих літери. Так що, дорогі друзі, попереджаю, створити даний обліковий запис буде не так вже і просто, як здається, на перший погляд. Але я чомусь впевнений, що саме ви, дорогі друзі, точно з цим впораєтеся набагато краще і швидше, ніж це вийшло у мене. Клятий Activision зі своїми двоетапними кодами. Ну і наостанок хочу звернутися до тієї половини аудиторії, яка вперше встановлюватиме гру Warzone Mobile. Після того, як вам все ж таки вдалося подолати це кляте створення облікового запису і увійти у гру, ви повинні максимально бути підготовленим до того, що Warzone Mobile має ще зовсім незавершений вигляд. Так що, дорогі друзі, для збереження своїх нервів раджу вам все ж таки підготувати літрову банку валер'янки. Або ж, якщо вам вдасться, то просто прийміть той факт, що це всього лише бета-тест, до якого потрібно поставитися належним чином. Або ж у вас попросту складеться не зовсім правильне враження, з яким ви будете надавати грі зовсім неадекватну оцінку. Тому, дорогі друзі, будьте готові до того, що при використанні даної недоробленої гри у вас в свою чергу можуть виникати різноманітні проблеми та просідання і всі можливі вельми неприємні баги. Так що нам потрібно в першу чергу тверезо оцінювати ситуацію і готуватися до того, що нам з вами належить поринути у свою чергу в обмежений реліз Warzone Mobile під кодовою назвою Проєкт Аврора. Дорогі друзі, ну а на сьогодні у мене все. Я дуже сподіваюся на те, що дане відео виявилося для вас дійсно корисним та цікавим. Ну а якщо це так, не забудьте поставити йому ваш найсмачнющий український лайкосик і обов'язково додавайтеся в нашу сім'ю, підписавшись на канал. Також за традицією хочу попросити вас дивитися наступні мої відео тільки до кінця, і таким чином ви максимально продуктивно допоможете просунути моє відео у топи Ютуба, та його, як завжди, зможуть побачити більше україномовних людей. Не забувайте ділитися іми з вашими друзями, яким так само цікава майбутня гра року. Ну і враховуючи все вище сказане, запрошую вас все ж таки поринути дійсно у крутий та захоплюючий ігровий світ Warzone Mobile. Дорогі друзі, з вами був, як завжди, Адріан Кул. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!